Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Цікаві новинки для наших діток. Приємного перегляду! Іграшка дитяча, світлофор 64. Продукти іграшкові бургер 49, котик у коробці 44. Пазли черепашки ніндзя 350 деталей 84 гривні. Де чия мама 24 картки 55 гривень. Гра цікава хто де живе, також 24 картки 55. Лего Сіті 249, 99 деталей. Майнкрафт 249, 75 деталей. Екскаватор, машина екстреної служби 149. Посуд з їжею 84. Набір для прибирання 64. Рогачка, мішень та кульки 229. Набір торт на візочку та аксесуари 64. Яскраві слайми по 34. Лялька в коробці 84. 99 лялька з кульками у стакані. Ось такий варіант дитячий іграшковий меблі, техніка 139. Автоцистерна 169. Конструктор танк металевий 146 деталей 169. Літак планер 64. Пістолет водяний іграшковий з рюкзаком для води 149. Дартс з кульками на липучках 49. Іграшка дерев'яна сортер 74. Автомат хваталка 139. Машинки із штовхачем 149. 44 машинка трюкова. Міні-інструменти у валізі 99. Іграшка антистрес на батарейках з підсвіткою 199. Дерев'яна піраміда 77. Трактор 59. Доміно настільне 49. 64 головоломка кубик. Тетріс 64. Магнітна мозаїка 109. Рибалка з магнітною вудочкою 55.
Бубон і маракаси 109. Самий бубон 69. Розфарбуй картину 139. В набір входить гіпсова картина, 6 кольорів, пензлик та палітра. 199 набір для творчості іграшка своїми руками. 199 іграшка антистрес Попіт. 229 сортер. Молоточок дитячий, брязкальця 74. Машинка 64. Ось така машинка 77 гривень. Мозаїка алмазна на підрамнику 149. Читаємо по черзі. Цікава книжка для малюків 44. Тести для майбутніх першокласників. Готуємось до першого класу. Тут різні завдання, різної складності. Ціна її 139. Малюємо по клітинках для дітей від 4 до 6 років 11 гривень. Також є ще пишемо цифри, букви та тренажер для письма. Букварик 139. Шаблон ламінований, розклад уроків 19. Календар з малюнками котиків та песиків 24. Татушки 280, перебивачок 19, блокнот 88, 45 аркушів. Ось такий блокнот 77 на 80 аркушів, 77 гривень, таблиця множення. Такого плану 19, 29 ручки зі штампами 29. Сумка сюрприз Hello Kitty, всередині канцелярія, ціна 199. Пластилін повітряний 36 кольорів 139. 77 гривень 20 кольорів. Фломастери 69, набір штампів 55. Магнітна абетка 34, магнітні цифри 27. Фарби для малювання гуаш 88, масляні 12 кольорів 88 гривень, гумка канцелярська 12, Ще ось такі сердечка милі є по 15. Стругалка тваринка 24. Коректор 27, стругалка 9. І ось такого плану є унітаз стругалка за 24. Ручки з декором 34. І такі 34. Ручка лапка 24. Набір для креслення 29. Стікери для нотаток 19, лінійка 9. Папір кольоровий 17. Папка 19 формату А4. Лупа 129. Пенали в асортименті 24.
Телефон. То не ваш?
Клей 29. Маркери текстові, пастельні кольори 55. Маркери для дошки плюс губка 44. Олівці кольорові 39 та 27. Олівці кольорові 64. Танцювальний кіт 299. Кролик з довгими вухами 199. Іграшка м'яка у двох кольорах 229. Інопланетянин 149, капібара 169, м'якенький пупс у костюмі 169, 64 аніматроник. М'яка іграшка персонаж 169.